Мої вітання, друзі. По вашим проханням сьогодні я вам продемонструю роботу ось цих зварювальних кліщів. Я вже їх встановив на свій зварювальний апарат. І зварювати ми будемо ось таку батарею, яку я підготував. Це батареї літій залізофосфат. Буде збірка дванадцятивольтова. Я акумулятори заізолював на, по торцях ізолентою, для того, щоб зазор був, як ви бачите, зазор між акумуляторами є. О, і зараз ми будемо зварювати. Зварювати ми будемо нікельованою стрічкою ось такою. Ширина вісім, мабуть, і товщина десь нуль дванадцять або нуль чотирнадцять, не пам'ятаю. Так, виставляємо струм у нас на всю і виставляємо час десь вісім. І так, почнемо ми з мінусової клеми, та що йде на блок Б М С. Пробуємо. Так. Досить непогано, друзі. Ось така зварка виходить у нас. Поїхали далі. Так, відрізаємо. Далі ми будемо паяти перемичку. Паяємо плюсову, вона дуже товста у нас. Пробуємо. Так, ще спробуємо. Мало. Додаємо струм і пробуємо ще. Відриватися не відривається, але зараз додамо ще струму трішки. Так, друзі, перевертаємо, оскільки паяти будемо з протилежної сторони від плати Б М С, щоб у нас нічого не трапилося. Так, поїхали далі. Так, не виходить нічого. Заточуємо електроди. Електроди у нас підсіли вже. Так, давайте зменшимо час. Пробуємо.
Так, з електродами у нас щось вони не дуже, не дуже мені подобаються. Так, пробуємо ще. Прилипають. Так, ну тримаються. Перевіряємо. Край у нас не прихватився. Так, друзі, ну есть. Есть контакт. Ну, відривати не буду. Отак виходить, друзі, пайка чи зварка. Так, далі ми припаюємо сюди просто на плюс. Це у нас буде прямий вихід. Тут ми до, ні до чого його паяти не будемо. Просто приваримо і все. Так, пробуємо. І знову у нас виходить, дивіться уважно, у нас на одному побіглість є, а другий якби нормальний. Але я не знаю, чи він прихватив, чи не прихватив. Ні, бачите, він не прихватив. Тобто щось не так у нас. Як ви гадаєте, що тут не так? Щось, щось не так з самими електродами. Ладно, підправимо ще трішки їх. Так, друзі, ну що, приварив. Ось спочатку, коли я починав з мінусової, у нас однакові получаються по кольору самі зварочні точки. А далі вже у нас виходить, що одна приварює, друга не приварює. Я не знаю, чому так, але потрібно буде ну, підстроїтися. Тому що не забувайте, що ці акумулятори, вони мають дуже товстий метал, особливо по плюсовій клемі. Ну, ось так у нас, друзі, вийшло. Во. І буду далі, далі розпаювати все це діло. Во. І зараз я хотів би вам, раз я вже е, демонструю, я вам е, покажу, з чого складається даний зварювальний апарат. І так, друзі, розібрав я, зняв верхній кожух з зварювального апарата. З чого він складається? Він складається з силового трансформатора, з мікрохвильовки я взяв, до речі, тут попалася мідна обмотка. Я первинну обмотку я залишив, а вторинну високовольтну зрізав і намотав. У мене, як ви бачите, вийшло три, три витки кабелем тридцять п'ять міліметрів перерізом. Далі керує цим, цим плата керування, це готовий модуль, який я купив. Так? І живиться плата для потреб дев'ятивольтовим дев'ять дванадцять вольт трансформатором. Імпульсний ставити сюди не можна, тому що для керування симістора, який знаходиться у нас внизу, потрібно, щоб був змінний струм. Ось такий апарат, друзі, вийшов у мене. І, до речі, дуже виручає мене, дуже багато акумуляторів перепакував. До речі, сьогодні я перепакував акумулятори на шуруповерт, то, що я раніше вам демонстрував. Ось оці акумулятори у мене стояли в шуруповерті, то, що я раніше демонстрував. Тут були акумулятори на півтори тисячі міліампер. Все, все тепер у мене працює. Ось такий коротесенький огляд, друзі. Можливо, не дуже короткий. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, хто як варить. Будемо ділитися навиками. Дякую за увагу. На все добре.